Про його святий автопарк не раз чула вся країна. Елітні автівки з благословенними номерами 0004 розсікають вулички Києво-Печерської лаври. Серед бідних вірян служителі церкви катаються на елітних джипах та натертих до блиску мерседесах. Такі машини сняться папі римському тільки в кошмарах. Павломобілі, як на підбір агресивні моделі елітного автопрому. Навіщо святому отцю таке адське пришвидшення? Цей мерс видає 4 секунди до сотні. Але сам настоятель лаври запевняє, він і ладний пересісти на дешевий варіант, але за зручністю він має бути не менш комфортний, ніж німецький «Мерседес» бізнес-класу.
На мой 50-летний юбилей мне подарили тоже Мерседес. А на чем мне ездить? Я предлагал, пусть мне сделают хорошую украинскую машину, и я буду ездить.
А поки таких машин в Україні не випускають, владика Павло змушений їздити на цьому чорному мерсі. Говорить, їх у нього кілька, і навіть деякі дає учням духовних шкіл на весілля.
У меня Мерседес 98-го года выпуска, которым пользуются все окружающие меня. Я всегда даю эту машину ученикам наших духовных школ на свадьбу. Бывает, выхожу и удивляюсь. На номерах машины написано, например, «Саша плюс Юля». Мне не жалко.
Невже молодята можуть от так просто брати машини з автопарку владики Павла? Журналісти Гром TV вирішили це перевірити і вже йдуть подавати заяву про одруження. Молодий оператор Владислав та не менш юна журналістка Гром TV Майя. Саме вони гратимуть роль наречених у нашому експерименті. Під виглядом закоханої пари вони спробують домовитися про оренду весільного кортежу. На території лаври чи не кожен вірянин може вказати, де живе владика Павло. Одноповерховий будинок 1654 року. Поруч виблискує припаркований особистий кінь Павла. Настоятель якраз на місці, але натовп помічників не надто налаштований нас почути.
А можно нам владыке Павлу?
Нам Владыка Павел.
По вопросу.
Можно поговорить?
Озвучите ваш вопрос. Скажем так, по личному.
Невже помічники Павла не читали його інтерв'ю? Або ж просто сам владика погарячкував? Просимо особистого прийому настоятеля лаври.
Мы хотим арендовать машину.
Машину. Мы прочитали в интернете, что есть такая возможность сделать.
Да, у нас есть статья, да.
Да. Но мы хотим по поводу поговорить. Нет такого.
Но мы хотели бы с ним лично поговорить, спросить у него.
Я ясно сказал?
Не надто привітний Павло ще не знає, що ми журналісти, тому просимо у настоятеля лаври дати молодим «Мерседес» на весілля.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Скажите, вот мы прочитали в интернете, что
Правильно сделали, хорошо делаете, что читаете. Что еще хотите?
Він ще не бачив настільки нахабних наречених і, можливо, вже десь навіть здогадується, що ми журналісти, тому перевіряє наш дух на міцність.
вот мой жених.
Да. Семинарист?
Нет.
Венчаетесь где?
Скажите, мы...
Венчаетесь где, я спросил.
Здесь будем.
Хорошо, напишите прошение, принесете, встретитесь со мной, я вам подпишу, дам водителя и дам машину.
Заради експерименту журналісти готові навіть повінчатися, одразу йдуть писати заяву.
Не знаю, где можно написать заявление на венчание? Нам сказали здесь.
Наступного ранку ми вже чатуємо біля резиденції Павла. Хочемо написати прошення на ім'я владики, наче слідчі його помічники влаштовують допит журналістам.
В каком храме венчаетесь?
Здесь будем.
Ну, мы здесь у вас.
Здесь, где именно? В каком храме?
Честно, нам не сказали.
А где вы, а кто вас записывал?
А в самом низу мы пришли.
Давно вы знакомы?
Конечно.
Да.
Сколько? Так, тихо.
А что это за проверки?
Давайте.
Я не понимаю.
Наш план спрацьовує. Невже Павло й дійсно дає машини молодим? А може, просто журналістів розкусили? Ці кадри могли б потрапити до весільного архіву Влада.
Ты же понимаешь, что ты принимаешь решение сегодня любить этого человека до конца своих дней?
Вернее. Да, чувак.
Поки оператор входить в образ нареченого, до будинку вже під'їхала машина. І це не знайомий нам Мерседес, а новенький Лексус. Інша журналістка Гром TV вже прикрашає машину. Водій пояснює, Господь на нашому боці. Зазвичай молодим дістається старий Мерседес 98-го року, а нам пощастило отримати автівку з особистого елітного автопарку Павла. Наречений зі свідком Володимиром уже заїжджають у двір молодої.
Поздравляю! Майя! Моя девочка!
Ты свидетель, держи футболку. Сейчас Влад с Майей, Вовой. Оператор должен быть там в машине. Сусіди навіть і не здогадуються, що це лише експеримент. Закохані вже виходять на вулицю. У нас менше ніж півгодини, щоб розколоти водія. Прямуємо на вінчання до лаври.
Что это машина Павла?
А как она к нему попала, интересно?
Подарили такие.
Приснилось, наверное.
У нафаршированому «Лексусі» все майже виблискує. Водій розкриває таємницю. Цієї машини Павло нікому ще не давав.
Этот 140-й Мерседес, ну 600 его раньше называли. Он все время возил, все, все, все свадьбы.
Наче віпів нас підвозять до головних воріт лаври. Чорний джип з номерами 0004 тут добре знають.
Все, спасибо вам большое.
Ми хочемо подякувати Павлові за щедрість і попросити благословення для молодих. Команда Гром TV рушає до резиденції владики. При вході стоїть його «Мерседес».
У рясі із посохом він вийде до молодят. Щоб Павло нас не запідозрив, запитуємо про вічне.
Хотели очень узнать, вот, а в чем смысл жизни?
Вы записываете? Смысл жизни заключается в Божьем благословении в продолжении человеческого рода.
Відповідає владика заготовленими фразами. Не дивлячись на весільну ауру, запитуємо, як досягти успіху.
Успеха в жизни добивается только через молитву. Я на Волыни был один из самых богатых священников в свое время.
У Павла починають закрадатися сумніви, хто ми. Задаємо останнє запитання.
Вы сказали, что вам помогают люди, а вы можете хоть назвать хоть какое-то имя, кто вам помогает?
Південна Укрзалізниця, Кривопишин Алексей Мефодьевич. На сегодняшний день помогает Новинский, Клюев, премьер-министр Юрий Анатольевич Бойко, Ставицкий. Вот несколько человек.
Він наче загіпнотизував журналістів Гром TV, має тремтячим голосом розкриває наші карти.
Владыка Павел, вы знаете, но мы хотели бы признаться, что мы действительно журналисты.
Ми розкриваємо свої карти, але владика чомусь не надто дивується, і він уже заздалегідь підготував нам подарунок.
Я вас благословляю этой иконой.
У нас також є подарунок для Павла – футболка Гром TV розміром XXL, якраз по статурі настоятеля Лаври.
Если можете, примите от нас тоже наш.
Дорогие друзья, с удовольствием ходить сразу говорю, потому что я подрясника не снимаю, а вдома ходить буду.
Ми вдячні Павлові за машину, але ж просимо розповісти про те, звідки у нього з'явилися такі автомобілі.
Я не заработал, мне просто люди давали. Потому что я имею облачение, имею митры, имею комплекты как архиерей.
Можливо, це вперше так владика на камеру відкриває журналістам душу.
Я 20 лет наместником лавры, я никогда не считал денег. Временами и плачу, временами и пойду в пещерки. Господь послает точно столько, сколько нужно. Поэтому я не нуждаюсь ни в чем. У меня, слава Богу, на моих руках ничего не задерживается.
Він щодня просить милості в Бога, а отримує її від українських олігархів. От і відпадають питання, звідки такий розкішний автопарк, коли такі люди підтримують церкву.
В 2011 году, когда мне было 50 лет, эту машину подарили мне друзья. Я не умею, я ни разу не сидел, друзья, за рулем, я не умею ездить.
Журналісти Гром TV переконалися, владика Павло дійсно дає свого мерса на весілля. Тільки пам'ятайте, що він 98-го року. А якщо ж, звісно, хочете Лексус або престижнішу автівку з автопарку настоятеля Лаври, можете назватися журналістами. Тоді точно пошикуйте на весіллі.